Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до спікера Палати представників Джонсона.
Мы себя как-то уважаем или нет?
Ви за Україну чи за Путіна? Я закликаю спікера дати можливість повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволити меншості найбільш радикальних голосів у залі заблокувати цей законопроект, заявив Байден у спеціальному телезверненні щодо цього законопроекту. За словами президента Сполучених Штатів, підтримка цього законопроекту стане чітким сигналом для українців та союзників Сполучених Штатів у всьому світі, що Америці можна довіряти, на Америку можна покластись і що Америка в будь-якому випадку захистить свободу.
Негайно схвалити законопроект, у якому передбачене фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню, після того, як цей документ підтримав Сенат. Американський президент виступив із емоційною промовою у вівторок, де ще раз наголосив: історія спостерігає. Неспроможність допомогти Україні ніколи не буде забута. Конгрес має довести, що союзники можуть довіряти Америці. Пряму мову президента послухаємо далі, але варто зазначити, що також президент Байден нагадав американцям, що фінансування, передбачене законопроектом, здебільшого лишається у Сполучених Штатах, адже гроші йдуть на виробництво американської зброї, як от ракет до патріотів в Аризоні, джавелінів в Пенсильванії чи артилерійських снарядів в Огайо і Техасі. Це ще один аргумент, чому підтримка України в інтересах США. Що відбувається у Конгресі після того, як Сенат схвалив законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню? І чи почує спікер Палати представників Майк Джонсон заклики президента Байдена негайно схвалити допомогу? Про все це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт! Як, власне, розподілилися голоси напередодні у Сенаті? Як аргументували свою підтримку чи не підтримку законодавства сенатори?
70 за і 29 проти. Так розділились голоси у Сенаті. Фактично 22 республіканці Сенату підтримали законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Але все одно це менш ніж половина республіканців у Сенаті. Загалом цей розгляд законопроекту дався їм нелегко, тому що увесь день опоненти допомоги Україні та партнерам виступали із довгими промовами, намагаючись затягти процес голосування, і таким чином до розгляду законопроекту по суті перейшли вже після опівночі. Але тим не менше його проголосували і проголосували двопартійно. І, зокрема, лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, назвав це чудовим сигналом і позитивним знаком, що якщо спікер Палати представників Майк Джонсон винесе цей законопроект на голосування власне у Палаті представників, то він отримає таку ж двопартійну підтримку. Своєю чергою лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл також привітав це голосування.
І назвав це сигналом для усіх ворогів Америки, що Америка продовжує бути сильною і не відкидає можливостей допомогти своїм партнерам і, власне, своїм інтересам Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати обидві заяви просто зараз.
With this bill, the Senate keeps its word to Ukrainians desperate need of supplies and ammunition.
Цим законопроектом Сенат стримав своє слово перед українцями, які відчайдушно потребують боєприпасів.
Today, we make Vladimir Putin regret the day he questioned America's resolve.
Сьогодні ми змусили Володимира Путіна пошкодувати про той день, коли він поставив під сумнів рішучість Америки.
And we make clear to others like China's President Xi not to test our determination.
І ми чітко даємо знати іншим, таким як президент Китаю Сі Цзіньпін, не випробовувати нашу рішучість.
And we send a clear bipartisan message of resolve to our allies in NATO.
Ми також надсилаємо чіткий двопартійний сигнал нашим союзникам по НАТО. Завдяки потужній двопартійній підтримці, яку ми маємо тут, у Сенаті, завдяки цьому голосуванню, я вважаю, що якщо спікер Джонсон винесе цей законопроект на розгляд Палати представників, він буде прийнятий із такою ж сильною двопартійною підтримкою.
The strong bipartisan support we have here in the Senate for this vote, I believe that if Speaker Johnson brought this bill to the House floor, it will pass with the same strong bipartisan support.
Наші супротивники хочуть, аби Америка вирішила, що зміцнення союзників і партнерів не в наших інтересах і що інвестувати в стратегічну конкуренцію не варто. Вони хочуть, аби ми взяли наш важко заслужений авторитет і підірвали його. Але сьогодні Сенат відповів, підтвердивши зобов'язання відновити і модернізувати нашу армію, відновити наш авторитет та надати нинішньому головнокомандувачу, а також і наступному, більше інструментів для захисту наших інтересів. Історія зводить усі рахунки, і сьогодні історія зафіксує, що Сенат був рішучим у питанні цінності американського лідерства та сили.
Катю, тепер справа за Палатою представників. Президент Байден закликає схвалити законопроект негайно, спікера Джонсона винести цей законопроект на розгляд негайно. Чи почує ці заклики спікер Джонсон? А якщо ні, чи можуть законодавці винести цей законопроект на розгляд в обхід спікера?
Загалом, як ми почули, лідери республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл підтримує цей законопроект. Але, як ми вже знаємо і знали раніше, зараз в республіканській партії є великий розкол всередині самої партії. І так, заяви одного лідера, одного представника республіканської партії, принаймні лідера республіканців у Сенаті, недостатньо. І це не гарантує, що більшість республіканців підтримує цей законопроект. І так, спікер Палати представників Майк Джонсон, головний республіканець Палати представників, вже заявив, що виступає проти цього законопроекту, тому що в ньому, мовляв, немає законодавства по кордону. Але зазначу і нагадаю, що попередній законопроект по допомозі партнерам Україні, Ізраїлю та іншим, який включав двопартійне законодавство по кордону, заблокували самі ж республіканці. Але тим не менш Майк Джонсон зараз повертається до попередніх тез, що, мовляв, будь-яка безпека партнерів і будь-які інтереси безпекові Сполучених Штатів Америки починаються на кордоні Сполучених Штатів Америки. І що, мовляв, через це він виступає проти законопроекту, який проголосували у Сенаті. Відповідну заяву він оприлюднив іще учора. Пропоную послухати.
Сенат вчинив правильно минулого тижня, відхиливши законопроєкт про допомогу Україні, Тайваню, Газі, Ізраїлю, який включав зміни до міграційного законодавства, але не мав необхідних змін по кордону. Цей документ повинен був повернутися назад на розгляд. Суть пакету про додаткове фінансування полягала у гарантуванні безпеки власного кордону перед тим, як надсилати допомогу по всьому світу. Це те, чого вимагає і заслуговує американський народ. Тепер, оскільки Сенат не погодив жодних змін у політиці кордону, Палата представників змушена продовжити роботу на власний розсуд щодо цих важливих питань. Америка заслуговує на краще, ніж статус-кво Сенату.
Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація в Палаті представників. Дякую тобі дуже, Катю. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією із Капітолійського пагорбу. Ну а тепер можемо послухати, якими словами президент США Джо Байден звернувся до Палати представників і особисто до спікера Майка Джонсона.
And I urge Speaker Johnson to bring it to the floor immediately.
Я закликаю спікера Джонсона негайно винести це на голосування Палати представників.
Put on the floor in the House of Representatives
Невідкладно. Немає сумнівів, що законопроект Сенату, якщо його винесуть на розгляд Палати представників, він буде схвалений, і спікер це знає.
Speaker knows I call on the Speaker to let the full House line, not allow minority voices block
Тож я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволяти меншості найбільш екстремістських голосів у залі заблокувати цей законопроект навіть для винесення на голосування.
being voted. This is a critical act
Це є критично важливим кроком, який має зробити Палата представників.
It needs to move. The bill provides urgent funding to keep defending vicious onslaught.
Законопроект необхідно ухвалити. Він передбачає термінове фінансування для України, щоб вони могли продовжувати захищатися від жахливого натиску Путіна.
We've all seen the terrible stories Ukrainian soldiers out of artillery shells, Ukrainian units, rationing rounds of ammunition in defense of Ukrainian families, worried that Russian strike into the darkness or worse.
Ми всі бачили жахливі історії останніх тижнів. Українські солдати без артилерійських снарядів, українські підрозділи, які заощаджують боєприпаси для захисту українських сімей. Вони стурбовані тим, що наступний російський удар назавжди може занурити їх у темряву, чи ще гірше.
Bipartisan bill sends a clear message to Ukraine and to our partners, to our allies around the world.
Цей двопартійний законопроект насилає чіткий сигнал українцям і нашим партнерам, а також нашим союзникам по всьому світу.
America trusted. America relied America stands We stand strong for our allies.
Америці можна довіряти.
We never bow down to anyone, certainly not Vladimir.
На Америку можна покластися, і Америка виступає за свободу. Ми твердо підтримуємо наших союзників.
The United States believes every coalition nation.
Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, тим паче перед Володимиром Путіним. Тож давайте це зробимо.
We